Розповідь про об'єднання незламного народу. Колись дуже-дуже давно, коли ще жили наші прапрабабусі та дідусі, наш любий, сильний, незламний український народ розділили на кілька частин, але всі українські люди прагнули незалежності та об'єднання рідної неньки України. І так як ми, українці, не можемо сидіти і чогось чекати, десь далеко-далеко, тихенько, за зачиненими дверима були такі хлопці, які завзято почали діяти і робити все, щоб об'єднати весь народ України. Звали цих хлопців Михайло, Володимир, Симон, Микола, два Сергія та Іван. Ці хлопці робили все, щоб об'єднати нашу любу країну.
І ось це сталося 22 січня на Софіївській площі у місті Києві.
Проголосили, що відбудеться об'єднання всіх українських земель. І всі українці могли знову обійняти один одного від Львову до Києва, від Івано-Франківська до Запоріжжя, від Маріуполя до Житомира. І в цей день ми хочемо привітати усіх бабусь, дідусів, батьків, діточок з Днем Соборності, з Днем єднання українських земель. Бажаємо завжди любити свою країну, пишатися своєю історією і своїм незламним народом. Нехай завжди над нашими землями світить сонце, і всім нам тут буде світло, тепло і затишно. Нехай в кожній родині панує мир і спокій, любов і взаєморозуміння. Нехай Україна завжди буде гордим птахом, та кожен день дарує українцям свободу думки, відчуття щастя, обов'язково перемоги і світлу надію на майбутнє. Все буде Україна! І не забувайте, посмішка завжди з вами.